Ой, людоньки добрі, що ж мені на світі Божому робити? Не можна, не можна за лихими сусідами вдержатись на селі. Але ж ніхто мені так не допік, як та капусна баба Палажка Соловіха. Уже ж обходжу її, обминаю десятою дорогою. Отже ж ні, зачепить. Якби я під землею лежала, і там мене б капусна знайшла. От характер нікому життя від неї немає. Ну от, чи ж не казала я вам? І тут мене знайшла. Як каже мій онук, намалювалась, не зітреш.
От клята Параска, і тут мене випередила. Ну що ти будеш робити? Ніде вода без неї не освятиться. Добрий вечір, Парасю.
Добрий вечір, Палазю.
А що це в тебе таке робиться? Хвіртка нараспашку, ніякого порядку немає.
А тобі що до того? Свого носа завжди впреш, куди тебе не просять.
А я що? Я просто так зайшла поцікавитися, а ти на мене всіх собак спустила. А що це в тебе стільки людей зібралося? Часом не гуманітарну допомогу роздають?
Тю на тебе, якби гуманітарку давали, все б село зійшлося. А так тільки половина. Сьогодні ж свято в Борині.
От і добре, повеселю же я сьогодні.
Може, вдавишся тістечком? От би я посміялася, та ти з цього віку вже виросла.
Не кажи, не кажи, я ще ого-го, мій вік тільки в паспорті значиться, а душа ще молодесенька. Що я вдома бачу, крім прання, городу та сварок? Нічого. Помру і згадати буде нічого. Та я ще чула, хлопці молодесенькі будуть.
Гаразд, залишайся. Тільки дивися, свого рота без надобності не відкривай. І боронь тобі, Боже, з ким посваритися.
Ні-ні-ні, буду я культурна, буду співати, танцювати. А пам'ятаєш, кумонько, як здорово було, коли зберемося у тітки Меланки, співаємо, танцюємо, аж доки півні не закують.
Та й пісні, які ж були колись. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках однесу. А зараз що молодь слухає? Мій онук як включить той комп'ютер, мені аж вуха закладає. Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, він най-найкрасивіший романтичний початок. Тьфу, гидота!
Отож.
Слухай, сусідко, а де це ти вчора була, що я тебе цілий день не бачила? Так скучала за тобою, ні з ким було посваритися.
Та я ж у город їздила, вже десять років там не була. Та й думаю, причепурюсь заодно.
Тю на тебе, що придумала, та ти і з молоду красивою не була.
Отже, зміюка, і тут мене вжалити треба було, ну і не розповім тобі нічого.
Та не серся ти, ну розкажи ж мені, сусідонько любесенька.
Ну добре, слухай. Іду я, бачу вивіска салон краси Клеопатра. Надія помирає останньою. Та й думаю, зайду. Моя ж надія ще не померла. Заходжу, зустрічає мене дівчисько, молодесеньке, та й каже: «Добрий день, пані». Панею мене ще ніхто не називав. І пройдисвіткою називали, і стервою, і падлюкою, та ще багато не при людях сказано. І почала вона свій список послуг оголошувати. Маникюр, педикюр, корекція, пілінг, татуаж. Зачекай, красуне, поясни, що таке тату. Це нанесення на тіло картинок. Можемо навіть і ікону набити. Та я що, здуріла на старості років своє тіло розмальовувати? Та ні. Каже вона мені, а може вам спа-процедури зробити? Будете засмаглою, неначе тільки з моря приїхали. Але коштуватиме це дуже дорого.
Ви що, показилися? Я на городі з сапкою такі спа-процедури отримаю. Та ще й безкоштовно. А може мені зачіску зробити? Так, звичайно, п'ятдесят доларів. Та ви що, здуріли? Я тих п'ятдесят доларів зроду в руках не тримала.
І тут ти зрозуміла, що твоя надія померла.
Пішла я звідтам та й думаю, мені мій соловейко, як вип'є, такий макіяж зробить, та ще й безкоштовно.
Ага, а свої три волосини ти й під хустку не заховаєш.
Слухай ти, помилка природи, ти хоч знаєш, скільки в мене хлопців у молодості було?
А чого ж ти тоді за соловейка вийшла? Чи й не мужчина? Таке мале худе, як каже мій онук, без сліз і не глянеш.
А ти мого соловейка не чіпай, він зі мною вже сорок років живе, а твій тебе покинув.
Смію уточнити, не кинув, а я сама його вигнала. Навіщо мені той ледащо потрібен? Але в мене, скажу по секрету, але ви нікому, переміни в особистому житті намічаються. Може, навіть до столиці переїду.
Та ти що?
Так, я вирішила оголошення в газету подати. В рубрику «Знайомство».
І що ти там напишеш?
Та я вже придумала. От слухай. Темпераментна самотня жіночка бальзаківського віку мріє познайомитися з самотнім олігархом без шкідливих звичок для створення міцної родини.
Ну, про бальзаківський вік ти загнула, а я про тебе написала так. Самотня розвалина з ознаками психічного розладу шукає іншу самотню розвалину чоловічого роду, щоб остаточно не розвалитися.
Це я самотня розвалина, а ти, а ти відьма. І мати твоя відьмою була, і весь твій рід відьмовський.
Я тобі зараз покажу, відьма, як схвачу за ті три волосини, то й нічого не залишиться.
Та і я ж тобі цього не подарую.
Ти диви, яка принцеса знайшлась.
Це що ж ви перед усім селом бійку вчинили? І вам не соромно? Ваші оплески нашим акторам, друзі! Ну що ж, аплодуємо.
Ой, люди добрі, вибачте нас. Ми зовсім забули, що ми на сцені.
І справді, пробачте нам, обнімемось, люба Парасю.
Обнімемось, моя дорогесенька сусідонько, та давай же наших глядачів привітаємо.
Вітаємо вас, дорогесенькі, щоб ваше село цвіло і процвітало, біди і лиха не знало.
Живіть в мирі, в злагоді і ніколи не сваріться.
Хай у вашому житті не буде горя, хай сонце світить повсякчас, хай кожен день ваш буде світлим, а ви
Не забувайте нас!
Ай, молодці, ай, молодці, справжні актриси, ваші оплески. Ну що ж.